Після останньої телефонної розмови з президентом Росії Володимиром Путіним Дональд Трамп зробив незвичне для себе зізнання в тому, що не так він вже й обізнаний у переговорах між Україною і Росією. Це зізнання, можливо, задало мирному процесу новий і невизначений курс. Про це пише видання Time. Американська спроба організувати мир між ними, Україною і Росією, поки що не принесла обіцяної Трампом простої і швидкої перемоги. Одним словом, усе виявилося куди складніше, ніж він, Трамп, думав. Ну і зрештою, сьогодні в багатьох виданнях були видання в статті під назвою "Трамп відхрестився від України після розмови з Путіном". Про це написало New York Times. "Це не моя проблема", заявив Трамп. І, як пише The New York Times, у розмові з Путіним Трамп заявив, що США більше не братимуть участь у переговорах, а тиск на Росію припиняється. Як на цю риторику і на ці заяви Трампа реагують за океаном? Що кажуть українці в Канаді? Ну, зрештою, і в Америці, як в Канаді реагують на це? Ми говоримо із нашим гостем. Олександр Романко вмикається в нашу програму, голова комітету з підтримки інновацій, освіти та науки при Конгресі українців. Пане Олександре, вітаю вас! Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Дуже багато всього відбулося. Останні, ну, практично 3 тижні ми всі жили в напрузі і в очікуванні результатів після перемовин, які закінчилися нічим. Ну і зміна такого курсу і заяви Трампа, що я втомився, мені байдуже, відхрестився і виходить з цього процесу геть. А що кажуть в Канаді, за океаном, як реагують на це українці?
Ну, всі, в принципі, шоковані цією поведінкою Трампа, хоча вона, мабуть, є очікуваною з точки зору, що ми бачили раніше. І це було шоком для лідерів європейських країн, це було шоком в Канаді, з того, що Трамп не зміг протистояти Путіну, показав свою слабину, ну і вирішив, схоже, що вийти з Сполучені Штати, великою мірою вийти з переговорного процесу по Україні. Але, ну, як я це бачу, це дає Україні можливості. Якщо Сполучені Штати не будуть заважати, будуть далі постачати зброю Україні, розвіддані і все таке, то це дає все-таки Україні можливості домовлятися і розмовляти з країнами Європейського Союзу, з Канадою по зброї, по багатьох інших речах, по економічній підтримці, і все-таки, можливо, це навіть не такий поганий варіант в порівнянні з тим, якби з боку Трампа підтримка Путіна була більш такою явною. Зараз, схоже, цього все-таки не буде. Не буде на даний момент зняття санкцій, хоча й нових санкцій від Сполучених Штатів не очікується, тільки від країн Європейського Союзу, Канади, Австралії, інших країн. Але ну, будемо сподіватися, що все-таки Сполучені Штати залишаться партнером України і будуть далі надавати підтримку зброєю, технологіями, хоча б через те, щоб Україна могла закупати озброєння у Сполучених Штатів.
Так, кажуть, що українські чиновники і європейські союзники намагалися підготувати Трампа до таких розмов з Путіним. Ну, але, очевидно, Трамп не хотів нічого чути. Йому було, напевно, приємніше 2,5 години слухати історію авторства російського диктатора. Ну, але він ще й запропонував, окрім того, що відмовився сам вже допомагати і відхрестився від України і від перемовин майбутніх, запропонував Європі залишити Україну і Росію сам на сам. Чи було таке звернення до Канади? Чи відомо, можливо, він звертався і до канадського уряду, до канадської влади теж не допомагати Україні і не втручатися у перемовини?
Ну, такого звернення, наскільки я знаю, не було, але як європейські лідери, так і прем'єр-міністр Канади Марк Карні, і всі ми в Канаді розуміємо, що ця загроза від Росії нікуди не зникне. Звичайно, для європейських країн це розуміння набагато, набагато більше, що якщо буде підписано перемир'я в Україні, то війська Росії будуть на кордонах Європейського Союзу, на кордонах Польщі, Балтійських країн, Фінляндії. І тому ці країни, прекрасно розуміючи цю загрозу, не зможуть відмовитися від підтримки України. А такі країни, як Німеччина, Франція, Італія, вони теж будуть підтримувати, бо це їх безпека також. В тому числі це і безпека Канади в канадській Арктиці, і це ми теж прекрасно тут розуміємо, що протистояти Росії в Арктиці треба вже зараз, а також потугам Китаю, який там працює разом з Росією. Тому Канада теж буде підтримувати Україну в цій сфері.
Угу. Ну і попри позицію команди Трампа і його особисту, у Сенаті США зараз рекордна підтримка санкцій проти Російської Федерації, але чекають, звичайно, на Трампа. Законопроект сенаторів Грема і Блументаля про жорсткі санкції проти Росії підтримали вже 81 із 100 сенаторів. І документ передбачає прямі і вторинні санкції та 500% тариф на імпорт із країн, які купують російську нафту, газ чи уран. Ну, без економічної підтримки Китаю військова машина Путіна зупиниться, кажуть сенатори. Готують потужний удар по санкціях. Ну а в той самий час адміністрація Трампа планує депортувати 200 тисяч українців із Сполучених Штатів.
Повідомляє Вашингтон Пост. Мова йде не тільки про українців, про інших іммігрантів. Тим, хто здійснить самовільну депортацію, виплатять по $1000. Що на це кажуть українці? І пам'ятаєте, ми з вами говорили тоді, коли почалася оця епоха Трампа про Канаду як 51-й штат і погіршення відносин між двома країнами, що багато американців просто переїжджали в Канаду жити. Як зараз реагує діаспора? Можливо, ви знаєте, діаспора і в Америці, і в Канаді на це.
Ну, звичайно, реагують дуже погано, бо ці зміни у відносинах і таке відношення до тих 200 тисяч людей, які приїхали в Штати і, в принципі, працюють на економіку Сполучених Штатів, воно ну, нікому не, скажімо так, ніхто до цього позитивно не відноситься, з моєї точки зору. І я думаю, що ця публікація була трохи превентивною, тобто, якщо підняти це питання зараніше, то це, можливо, і не відбудеться, бо все-таки підтримки таких дій немає. Ми в Канаді теж бачимо, що в Канаду приїхало 300 тисяч українців, в Штати 200 тисяч, і ми постійно спілкуємося з канадськими роботодавцями, з канадськими урядовцями про підтримку цих людей, і вони дуже-дуже активно працюють на економіку Канади, те, що відбувається в Сполучених Штатах. І тому я сподіваюся, що цього все-таки не відбудеться, але такі публікації потрібні для того, щоб, скажімо так, цього не відбулося. Чим більше буде поширення це в засобах інформації, тим менша ймовірність того, що така ситуація дійсно станеться, і що уряд Сполучених Штатів все-таки буде робити цю політику. Тому я сподіваюся, що цього не станеться, і ми всі над цим працюємо. Ну от дивіться, у мене є така футболка, і це один з того, як Канада і Сполучені Штати підтримують Україну. Вона, звичайно, це жарт, пробачте, що я не в костюмі, тут написано, але це вже дуже-дуже важливо, і на вулицях дуже часто у мене з цього починаються розмови. Багато хто каже про підтримку України, і це одна з тих речей, що нам треба зі всіма говорити, розповсюджувати і особливо спілкуватися, що ми робимо з засобами масової інформації, в моєму випадку Канади, про підтримку України, про те, що роблять українці в Канаді, як вони змінили Канаду в минулому і змінюють зараз на краще. І ці всі речі призведуть до не тільки більшої підтримки України, на мою думку, а до збільшення співпраці між Канадою і Україною. Це інвестиції з Канади в Україну, це інші програми співпраці, які дозволять, на мою думку, не тільки Україні стати більш обороноспроможною у військовому сенсі, а й Канаді скажімо так, сумісно з Україною розробляти військові оборонні технології, їх впроваджувати, щоб ці технології при канадських інвестиціях працювали як на оборону України, так і на оборону Канади.
Прем'єр-міністр Марк Карні повідомив, що Канада веде переговори на високому рівні із Сполученими Штатами щодо приєднання до запропонованої Трампом програми протиракетної оборони «Золотий купол». Можливо, вам відомі деталі?
Інформації дуже мало. Так, наш прем'єр-міністр Марк Карні робив прес-конференцію, де це питання також задали журналісти вчора. І, в принципі, це дуже корисна програма. Зараз вже існує програма, яка називається НОРАД. Це програма захисту повітряного простору канадського і американського, що ми робимо разом як дві країни, Канада і Сполучені Штати. І, звичайно, модернізація цієї програми по захисту від ракет, які можуть прилітати з космоса, в тому числі, це і балістичні ракети, це і гіперзвукові ракети. Така програма потрібна, і Канада буде дуже серйозно розглядати можливість приєднатися до цієї програми. Єдина проблема в тому, що зараз зникла довіра до Сполучених Штатів, тому любі такі пропозиції будуть розглядатися набагато довше і набагато більш прискіпливо Канадою, бо, на жаль, Дональд Трамп і його адміністрація підірвали довіру до Сполучених Штатів, і тому кожну таку пропозицію, і бізнес-пропозицію, і пропозицію на міжурядовому рівні треба розглядати досить довго, бо позиція Дональда Трампа може змінюватися кожен день чи кожен тиждень.
Ну, його позиція і риторика міняється по кілька разів на день, при тому, що абсолютно в протилежний бік. А от скажіть от свої відчуття, свою думку щодо того, чи можливий взагалі імпічмент Трампу, якщо він далі буде так вести політику і якщо далі буде відвертатися від безпеки у Європі і погрожувати своїм сусідам?
Ну, імпічмент до midterm elections, які відбудуться в листопаді наступного року, неможливий, тому що не буде набрано достатньо голосів. Тому зараз всі випрацьовують, як з Трампом можна працювати, і особливо як можна працювати з його адміністрацією, бо є дуже адекватні люди в його адміністрації, той же Марко Рубіо, той же міністр торгівлі Бессент. Так що шукають підходи. Наш прем'єр-міністр Марк Карні теж був в Вашингтоні минулого тижня. Зараз дуже-дуже багато міністрів з нового кабінету Канади знаходяться в Сполучених Штатах час від часу і ведуть ці перемовини про поступово нові перемовини про нову зону вільної торгівлі, яка закінчується наступного року. Ну і, звичайно, в цьому році Канада є очолює Велику Сімку, і тому ці всі перемовини ведуться зараз. От в ці дні відбувається зустріч міністрів фінансів і очільників центробанків країн Великої Сімки в Банфі, це таке курортне містечко в Альберті, в горах. Там і присутній міністр фінансів України Сергій Марченко. І, звичайно, наступного місяця буде зустріч країн Великої Сімки в Кананаскісі, теж в Альберті в Канаді, де куди запрошений Володимир Зеленський, і Канада як очільник цього року Великої Сімки робить дуже-дуже багато на даний момент для того, щоб переконати, особливо, звичайно, Сполучені Штати, бо інших лідерів Великої Сімки переконувати не так уже й треба, вони все розуміють про підтримку України, інвестиції в Україну, співпрацю з Україною і все, що тільки можливо зробити на даний момент для того, щоб підсилити Україну, щоб Україна виграла цю війну, і це, звичайно, працює на інтереси всіх, навіть на інтереси Сполучених Штатів, хоч Дональд Трамп цього і не визнає.
Угу. Оце якраз про цю зустріч йдеться, що ви готували пропозиції по інвестиціях в Україну, так? Це оця зустріч, що відбувалася.
Так.
Розкажіть, будь ласка, детальніше, про які інвестиції, в яких розмірах йдеться?
Зараз досить багато є пропозицій, я в тому числі надавав пропозиції від себе на зустріч міністрів фінансів. Якраз міністр фінансів Франсуа Філіп Шампейн, міністр фінансів Канади, зустрічався з Сергієм Марченко в Альберті 2 дні тому. І там обговорювалися такі речі, як інвестиції в Україну. Поки що ця інформація закрита, я думаю, багато з чого стане відомо поступово. Пропозиції від мене стосувалися венчурних інвестицій, в тому числі в українську оборонну технологічну екосистему. Це також сумісні розробки оборонних технологій, інвестиції в цю сферу і, звичайно, інвестиції на відбудову України.
Угу.
Також під час цієї зустрічі обговорювалося, що Канада може стати країною, яка буде працювати з Україною по реформі пенсійної системи України, що теж дуже-дуже важливо для захисту пенсіонерів. Канадська пенсійна система є одною з передових в світі, вона складається з трьох рівнів, і хотілося б якраз зрозуміти, наскільки цю систему можна, скажімо так, поєднати з українськими напрацюваннями, в тому числі з напрацюваннями в галузі діджиталізації, наскільки можливо, скажімо так, зробити пенсійну систему України адаптованою до того, що відбувається в світі. Звичайно, це досить буде складно, бо, в принципі, Ну, якщо вже заглибитись в деталі, пенсійна система Канади складається з трьох частин. Перша частина називається Old Age Security. Це коли ви 10 років або більше прожили в Канаді, навіть якщо не працювали, ви будете отримувати мінімальну пенсію від уряду. Друга частина — це називається Canada Pension Plan, пенсійний план Канади. Тобто, якщо ви попрацювали в Канаді 20 або більше років, відраховували частину свого заробітку на пенсію, буде отримувати більше. Ну і третя — це, звичайно, та частина, яку ви самі під час роботи інвестували в свій пенсійний план, інвестували в фондові ринки. І для того, щоб ця третя частина працювала, уряд Канади створює заохочення, що відбувається, коли ви працюєте, у вас великий дохід, ви би платили великі податки, а так, якщо ви проінвестували якусь частину свого заробітку в пенсію, то тоді ви не платите податки зараз, а платите податки, будете платити податки, коли ви на пенсії забираєте ці кошти, а тоді, звичайно, ваш дохід буде набагато менший, ви сплатите набагато менші податки. Тому це, по великому рахунку, відтермінування і економія податків. Ну і також за ці роки ваша інвестиція, за ці там 30-40 років, поки ви не вийдете на пенсію в 65-67 років, ваші інвестиції, які ви проінвестували в фондовий ринок, виростуть. І, звичайно, тоді ви зможете дозволити собі досить нормальний рівень життя на пенсії. І без цієї третьої частини, коли люди самі під час того, як працюють, відкладають, інвестують свої пенсійні заощадження, на жаль, ніяка пенсійна система в світі не витримає, бо населення старіє. І, звичайно, зараз же, мені здається, в більшості країн це 2 або 3 працівника на одного пенсіонера, і це буде тільки збільшуватися. Населення живе довше, населення старіє, тому, звичайно, це дуже-дуже важливо, як можна дозволити українцям інвестувати в свою пенсійну систему, але, ну, так як немає з України нормального доступу до міжнародних фондових ринків, багато-багато речей з цього треба детально пропрацьовувати. І я сподіваюся, що Канада надасть всю можливу експертизу, підтримку, а також, можливо, я сподіваюся, деякі канали інвестицій через екосистему Канади для того, щоб дозволити пенсіонерам гідно жити і на старісті собі дозволити, скажімо так, хоч якось відпочити від тих років, які вони активно працювали, і дозволити собі інші активності. В Канаді багато пенсіонерів волонтерять, багато, от якщо дивитися по діаспорі, багато з тих канадійців українського походження, які вийшли на пенсію, вони дуже-дуже активні в діаспорі, вони їздять в Україну, вони досить активно роблять проекти по підтримці України, і це дуже-дуже велика когорта активного населення. І ми хочемо, щоб наші батьки, наші дідусі, які зараз на пенсії, щоб вони вели, скажімо так, нормальний спосіб життя і ні в чому собі хоча б базово не могли відмовити.
Так. І мали гідну старість, але я думаю, що ви знаєте, яка ситуація з пенсіями і розмір пенсій в українців. Високі пенсії мають хіба прокурори, судді і інші привілейовані, але це маленький відсоток від кількості. Ну і плюс в Україні, напевно, ще більше людей працює на одному пенсіонера, а працездатне населення, на жаль, через війну гине, воює на фронті і перебуває за кордоном. Міністерка соціальної політики України повідомила, що в січні ще заявила, що накопичувальну пенсійну систему в Україні можуть запровадити вже з 2026 року, якщо перейняти досвід Канади. А я так розумію з ваших слів, що ви задоволені цією системою пенсійною у Канаді і кажете, що вона одна із найкращих в світі. А яка середня пенсія в Канаді?
Ну, це дуже залежить від того, чи людина відраховувала чи ні на пенсію. Тобто, якщо брати базову пенсію, то десь, якщо навіть брати перший рівень пенсії, то на двох пенсіонерів ви будете отримувати десь 2000 канадських доларів на місяць, що десь 1500 американських доларів. Це досить небагато, але все-таки більшість людей відраховували і на другий рівень, і на третій рівень пенсійної системи. Тому, в принципі, можна мати десь спокійно 2-3 тисячі американських доларів на місяць як пенсію, і з цих коштів нормально жити. І я вже, як людина, яка 20 років живе в Канаді, дійсно теж відкладаю на свою пенсію, інвестую, і система, як на мою думку, працює дуже-дуже добре.
Угу. Ну, ви знаєте, <laughs> нам каже, в Україні така побутує думка, що люди віком від 40 років, їм пенсія не світить, нема що, не те, що говорити про молодих. Тобто ніхто особливо на пенсію не розраховує. Ну, тим більше таку мізерну, як вона зараз є в Україні. Ну і на завершення, пане Романе, щодо втоми від війни і припинення вогню і перемовин, яка у вас думка, що ви говорите із вашими колегами, як ця жахлива війна може завершитися у світлі і на тлі тих всіх останніх подій, перемовин, розмов Трампа і Путіна? Що кажуть в Канаді політики, лідери громадської думки?
Да, дякую. Мене часто називають Романом замість Олександра. Це дуже-дуже цікаво, тому що в мене таке прізвище Романко.
<laughs> Ой, так.
І я до цього вже дуже-дуже звик, тому я сприймаю це як жарт.
Даруйте.
І мені, в принципі, це навіть подобається, тому що Романко – це означає Роман і компанія.
Угу.
От, повертаючись до вашого питання, дійсно, ми стараємося дивитися на це позитивно, але ми не тільки на це дивимося, ми стараємося шукати любі креативні можливості по співпраці Канади з Україною, бо це буде працювати на обидві наші країни. Ми ведемо досить активні, скажімо так, пошуки партнерств між Канадою і Україною, між тими оборонними технологічними компаніями в Україні, які виробляють дрони, які працюють зі штучним інтелектом, роботизовані системи. Будуємо партнерства з Канадою, шукаємо інвестиції з Канади в Україну, шукаємо проекти співпраці. Ну, це крім того, що ми працюємо над проектами допомоги тим новоприбулим українцям, які знаходяться в Канаді, щоб вони могли все-таки працювати по своїм спеціальностям. Наприклад, багато медичних працівників приїхало з України. І спілкуючись з канадськими політиками, ми зараз маємо новий кабінет міністрів Канади, який був нещодавно призначений. В Канаді, наприклад, з'явився міністр штучного інтелекту та цифрових інновацій. І ми будемо пробувати організувати зустріч Евана Соломона, канадського міністра, з міністром Федоровим, який є на аналогічній позиції, є міністром цифровізації. І от в цій сфері ми, особливо в сфері, я кажу, технологій, цифровізації, штучного інтелекту, ми шукаємо любі можливості між Канадою та Україною, переконуємо канадських урядовців, пишемо пропозали, зустрічаємося з політиками. І я хотів би, ну, мабуть, мій останній меседж буде тим, хто в Україні: Канада з вами, ми активно працюємо, любі пропозиції з України вітаються, тому що ми робимо все можливе для того, щоб Україна не тільки виграла цю війну, а була, щоб ця війна ніколи не повторилася в майбутньому, і щоб в майбутньому дві наші країни, Канада і Україна, ще більше співпрацювали, налагодили цю співпрацю. Вже є трохи розмов про те, щоб Канада теж стала асоціативним членом Європейського Союзу.
Угу.
І тому, чим більше ми зараз зробимо, чим більше ми знайдемо таких можливостей, тим більше все-таки скоріше Україна зможе перемогти і зажити нормальним життям.
Так, пане Олександре, дуже дякую вам за відповіді, за інформацію, і будемо сподіватися про те, що перейме Україна пенсійну реформу в Канаді, і я, зокрема, <laughs> доживу до достойної пенсії і гідної, але найголовніше нам перемогти і подолати цього ворога, і дякувати. Бачите, от Трамп проявив, як це, об'єднав ще більше справжніх друзів і союзників України, попри всі його заяви і попри його деколи не зовсім адекватну поведінку.
Це так.
Так що дякую вам за роботу, дякую вам за допомогу і підтримку.
Дякую вашим глядачам.
Будемо гукати Так, слава Канаді, слава Україні.
Слава Україні, слава Канаді.
Олександр Романко, голова комітету з підтримки інновацій, освіти та науки при Конгресі українців Канади, професор університету Торонто, був в нашому етері.